Проросійській конфедерації вдалося не лише організувати блокаду, але й заручитися її підтримкою в Сеймі. Ба більше, політична сила поширила блокування на сусідні країни. Протест підтримали країни з праворадикальними силами, які вже раніше викривали на зв'язках та фінансуванні з Росії, що більше відкриває очі на справжніх ініціаторів економічної блокади України. Раптово польських перевізників починають підтримувати словацькі колеги та організовують блокаду нашого кордону зі своєї сторони. З'ясовуємо, що це відбувається на тлі візиту Меклера до південних сусідів.
Ми в Словаччині. Завтра ми разом з колегами-перевізниками перекриємо кордон з Україною у Вишньому, Німеччині. Банер вже висить на готелі, де ми зупиняємося. Вимагаємо дозволів. Рафал Меклер, власник логістичної компанії «Рафал Меклер Транспорт».
Це була спланована акція, це не був ніякий е, страйк. Це вони так назвали страйк, щоб це не виглядало, що це спланована акція проти України, блокада економічна, фактично називається блокада України сьогодні. І вони це між собою домовилися. Це однозначно, це було домовлено.
Офіційно ж за організацію акції протесту в Словаччині відповідають представники громадської організації «Союз автоперевізників Словаччини». Також підтримала протест антиєвропейська праворадикальна партія «Наша Словаччина», що виступає за відновлення дружніх зв'язків з Росією.
Політично продажні сили насамперед будуть застосовані. По них, я, я впевнений, що ситуація давно відома. Хто вони, з якою метою вони це роблять, за чий ресурс вони це роблять. І, і це не демократія вже. Це, це підрив безпеки національної в розрізі кожної з країн, за, за яку йде мова.
Ультраправа народна партія «Наша Словаччина» у своїй країні займає передове місце за просуванням російської пропаганди. Її лідер Маріан Котлеба порівнював український Майдан з діями терористів і став ініціатором петиції про вихід Словаччини з Є С та НАТО.
Я не маю відкритих фактів, але однозначно, що з Москви це все підпитується і це все допомагається тим крайнім радикалам, щоб це все організувати. І вони тішаться, радіють сьогодні, ну, от Україну ми якраз ставимо на місце. Тому що ви, ви їм допомагаєте військово, а ми вас поставимо економічно. І, і воно відбувається, реально відбувається.
Партію Котлеби свого часу викрили на російському фінансуванні. За гроші російського олігарха Константина Малофєєва праворадикали Словаччини, Польщі і Чехії підтримали демонстрації проти Північно-Атлантичного альянсу, а також проводили низку антиукраїнських провокацій та акцій на тлі анексії Криму і вторгнення Росії на Донбас. Саме ці політичні сили у підсумку організували блокаду українського кордону.
У підручниках ка де бе ес ер ес ер було написано про те, що треба використовувати праворадикальні сили, де б вони не були в будь-якій країні. Чому ви дивуєтесь? Москва завжди використовувала, використовує і буде використовувати праворадикальні сили у будь-яких країнах світу.
Зміна на лояльне до Кремля керівництво Словаччини, де на виборах прем'єр-міністра переміг Роберт Фіцо, який обіцяв припинити військову допомогу Україні, навряд чи слід очікувати швидкого припинення блокади перевізників. Більше за те, нещодавно під час зустрічі з російським послом Фіцо заявив, що стратегія Європейського Союзу і США у війні в Україні явно провалюється, а Словаччині потрібно налагодити стосунки з Росією.
Словаччина також зобов'язана підготуватися до періоду після закінчення війни в Україні та нормалізувати словацько-російські відносини. Роберт Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини.
Щоправда, плани Кремля розвалилися після обрання прем'єром Польщі Дональда Туска.
Я дивлюся на вас і не можу зрозуміти, як ви могли повністю відмовитися від своїх дій як держава під час протесту на польсько-українському кордоні. Ви повністю самоусунулись. Але це ж ваша робота – контролювати кордон і дбати про інтереси власних підприємців. А ви не змогли подбати про інтереси польських водіїв і відмовилися від охорони кордону з Україною під час війни. Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі.
З одного боку, Дональд Туск має більшість, але в той же час опозиція дуже велика, дуже потужна. І президент є так само з тої опозиції по великому рахунку. Це будь-яке їхнє рішення буде блокуватися, буде ветуватися, ви розумієте? Тому тут треба теж дуже тонко грати, що вони і будуть робити, і вони змушені будуть це робити. Немає іншого виходу.
Це питання на, вирішується на рівні двох урядів і політичної волі. Е, якщо би була політична воля, ця блокада розблоковується впродовж півгодини. Застосовуються правоохоронні органи, не порушуючи прав і свобод демократичних, які визначені в кожній країні своєю конституцією, але розблоковується.
За понад місяць блокади кордону економіка України суттєво постраждала.
В середньому оцінка, що збитки від одного дня блокади йшли один мільйон гривень, це на території України. Простий приклад. Один завод оцінює свої збитки від кожного дня блокади двісті тисяч євро і заявив, що вже позбувся замовлень мінімум на один мільйон євро. Плануючи свою діяльність, вони заявили, що якщо блокада тривала б до кінця цього року, то у січні довелося б зупинити завод і звільнити п'ятдесят відсотків працівників.
Це, це економічна війна. І вигідна вона, вперш за все, Росії. Чому?
Економіка України втрачає. За даними наших колег, Україна, економіка Польщі ще більше втрачає, ніж економіка України. Кому це вигідно? Польським перевізникам?
Крім значних збитків українських перевізників і експортерів, значно зріс ризик зриву поставок військових і гуманітарних вантажів.
Страйкарі здійснювали перевірку документів і огляд, огляд вантажу е, гуманітарного, волонтерського призначення. Тобто ті вантажі так чи інакше е, йшли е, на потреби Збройних сил України, але вони куплені були за наші з вами гроші, за наші донати. Тобто ми купили, ми це запускали, а вони дивилися. І не виключено, що вони кудись цю інформацію передавали.
Під тиском польські перевізники таки розблокували перший великий пункт пропуску на кордоні з Україною. Але цілковито вирішити проблему наразі не вдається. Враховуючи російські зв'язки праворадикальних сил демократичної Європи, розпалювання нового конфлікту – лише питання часу. Це були змови. Настав час для нового викриття.